Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Ми знову ж таки з вами на зв'язку. Ми будемо інформувати вас про всі перипетії, які відбуваються на всьому, на всій лінії зіткнення російсько-українського протистояння в цій війні з російським окупантом. Дійсно, маємо давати відсіч рішучу і натхненну. Бачимо з свідчень наших воїнів, зі свідчення наших священників, що Бог по нашу сторону, Він надихає, і про такі містичні навіть взаємні проникнення синергетичні свідчать дуже багато наших військових, свідчать дуже багато людей цивільних, які входять в територіальну оборону. Ну і звісно, що говорять про це і священники. Тож ми з'єднуємося зі всіма областями, регіонами, які зараз особливо відчувають протистояння з Російською Федерацією. Зараз дійсно, що дуже мало областей, міст, сіл, які цього не відчувають. Так, тому, по суті, воює вся Україна, воюємо всі ми на своєму фронті, чи то духовному, чи то реально фізичному, так, фізичному протистоянні. Все перемішалося, і слава Богу, що Бог на, по нашу сторону. Зараз ми поспілкуємося коротко з нашим другом, блискучим отцем, який зараз знаходиться в Одесі. Нагадую нашим слухачам, що Одеса – один із стратегічних пунктів для окупації для Путіна. Він хоче пробити ось цей морський коридор. Так, і звісно, що ми молимося за всю Україну і за всю, звісно, що Одесу. Тож вітаємо отця Олександра Олеся Августа Чумакова. Отче, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Слава навіки Богу, слава героям, слава.
Отже, розкажіть, будь ласка, як оці чотири дні протистояння з, Путін, з путінськими військами далися вам, які думки приходили в вашу світлу голову і які відчуття полонили ваше серце?
Бачите, в перші дні то повальна евакуація всіх і вся, і вона виправдана, поки воно було. Але водночас неймовірний, я би навіть сказав, ентузіазм людей, які записувалися в оборону територіальну, і людей, які ставали на захист південних територій України. Безумовно, гатило, безумовно, цілий час то тут, то там, найбільше зі сторони порту било і дрижали. Ми купили клейку ленту, щоб, щоб навхрест. Як бачили в фільмах про ту Другу світову війну, на вікна собі зробити, щоб їх не рознесло.
Так.
А, і а, водночас було розуміння, що якщо ніде не впав снаряд, ракета чи щось такого, це гарно працює наше П В О. А, якщо в повітрі чути оті вибухи, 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 а до землі воно не доходить, то благословіть двома руками а, наших хлопців з П В О за їх вмілі дії. А, і а, Богу дякувати, що воно так відбувається. А молоді хлопці. А відчувалося дуже серйозне напруження зі сторони Очакова, де військовий порт, і постійно йшлося про те, що там, розумієте, ворог, ворог, ота русня зайняли Тендрівську косу і через Кінбурнську косу гатили по, по Очакову, з тим, щоб ото устя Дніпра, розумієте, в, якось максимально нанести шкоду. <coughs> До того ж, до того ж, розумієте, коли відчувалося так само, бо а, переміщення військ, напруження, коли висадився десант в Коблєво, а там, де між Одеською і Миколаївською областю є ота дамба, а, і вже хотіли а, висадити в повітря саму дамбу. Це було би, ну, катастрофічне нещастя, але нашим захисникам вдалося зупинити той морський десант. Сьогодні вночі очікували на наступного, але, бачите, Бог з нами. І е, була така буря, таке, такий шторм Яга, що е, той десант, який вже готовий був висадитися, е, просто порозбивало. Бог з нами, розумієте, і е, фактично, фактично то зупинило багато дій, багато дій. Хоча, хоча найстрашнішою була колонна, яка повинна була йти з так званої Придністровської республіки, танкова колона, і ем, хлопці, які були в АТО, ем, інші просто стали, стали, знаючи, що на смерть, так на смерть, а серед ночі, серед ночі, щоби, щоби зупинити той, той кошмар, щоби зупинити.
А, отче, дорогий коханий, дивіться, ну, вчора це, здається, було, я вже, можливо, <laughs> трошечки плутаюсь в датах, тому що а, день це як рік просто, а може як і два, стільки всього відбувається, стільки емоцій, і просто мозок не встигає а, часом переробити всю інформацію.
Так, так.
Так ось Путін пригрозив, по суті, ядерною війною, і знаємо, що а, з Білорусі вже на Україну м, направлені ядерні установки Тополя, так, ну це правда. І тому навіть вчора ви запитували у радника президента України пана Арестовича, чи це реально.
Так, так.
Він сказав, ну це, звісно, що реально, так, на, на жаль, тобто Путіну нема ніякого сенсу цього робити, але хто б сказав, що повномасштабна війна реальна, але вона реальна. Тобто мені так здається зараз, як я це відчуваю, що Путін, можливо, вже навіть і рішення прийняв, що однозначно треба це пускати на територію України як момент устрашення, і це реально, це реально, знаєте, навіть в мене сумніву немає. Я сподіваюся на те, що якісь у нас є противоповітряні ракетні установки, які можуть відбити навіть ядерну небезпеку. Отже, це з одного боку, але з іншого боку є Господь Бог. Так, і що ви відчуваєте у зв'язку з такою, ну, здається, вже фінальною е, загрозою е, шизофреніка шамана Путіна? Що з цього приводу думаєте?
Бачите, я вам скажу таку річ, воно не тільки відчувається, воно відомо, бо телефоном зв'язувалися в різноманітний спосіб, а нескінченно, розумієте, ми закрили повітря молитвою, ми закрили різноманітною молитвою. Не було нікого, хто би не відгукнувся на молитовні прохання, а молитися псалмами, молитися Словом Божим, молитися. А причому серце плакало, серце кричало, розумієте? А і ми молилися. Я впевнений, що, напевно, купа народу, купа народу, може, вперше відчула а ото стояння перед обличчям Бога в повноті розуміння своєї безсилості і упованню на Бога Отця Всемогутнього, розумієте?
Так.
А ми стояли перед Ним, з, приймаючи суди Його.
Так.
А і отут щодо ядерної зброї, розумієте, а він Отець милосердний, він батько життя.
Так.
Він не може бути на стороні тих, хто запускає ядерну зброю. І тому ми стоїмо перед ним, як перед батьком і творцем життя. А, так, ядерна зброя а, – це реальність. А, так, у нас є засоби, а, про які ми молимося для того, щоб захищатися не тільки у нас. А, але над Україною було випробування, був а, водночас страшний експеримент, який повинен був бути демонстрацією для інших, для інших а, держав, не тільки європейських, але і азіатських, Азербайджан, інші. Бо на сьогоднішній день Україна – це вузол, на якому вирішуються глобальні а, конфлікти а, цілого, цілого а, земного шару.
Угу.
І тому нації на сьогоднішній день з в певному сенсі благоговінням дивляться на нашу витримку. І ми наново відроджуємо в людях той дух молитовного захисту, який повинен передувати всьому. І ви знаєте, отець Тихон Кульбака підняв, написав, так, підняв в той час, як я вже читав, розумієте, латинський варіант екзорцизмів з Великого Требника.
Екзорцизми.
А, і виявилося, що цілий ряд отців вже читає екзорцизми а, на відкинення сил тьми. Ми поєдналися і до того почали долучатися. Розумієте, піднялася хвиля, хвиля а, молитв екзорцизму і підтримки цієї молитви з сторони людей не тільки самою молитвою, але постом, але різноманітними аскетичними додатками. Я впевнений, я впевнений, що може навіть в найближчі часи ми побачимо результат а, цієї дії.
Дай Боже, дай Боже, знаєте, про окультність Путіна я вже кажу, ну, останні два місяці невтомно, так? Хоча на початку був скепсис з цього приводу, але з багатьох джерел говорили, що Путін абсолютно повернувся на окультності і одразу після початку Пекінської олімпіади.
Ну, він КГБист.
Так, так,
Сергію, він, вони ще в сімдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках збирали, збирали в антикварних магазинах так звану йогівську літературу. Все, що було на початку двадцятого століття в царській Росії, бо там всі повернуті на тому були, вони збирали і збирали і реєстрували людей, які мали такі собі екстрасенсорні здібності. Тобто для КГБистів це було притаманно, і тому я не дивлюсь, тому що Путіну понесло в цю сторону, але понесло досить однозначно. Але ми знаємо одну просту річ, що той, хто уповає не на Бога, а поклав свою надію на екстрасенсорику і інші оті шаманські е, танці, він раніше чи пізніше розіб'ється геть.
так.
Бо не людині, не людині знущатися над Богом за допомогою тих штучок.
Ну що ж, отче, дорогий коханий, тримайтеся, моліться за нас, ми молимося за вас, молимося за Одесу.
Разом, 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 разом.
Так, разом молимося, обіймаємо, знаєте, зараз кожна людина є дорога, а так, яка була і до війни дорога, стала просто безцінна. Це я так натякаю на вас, отче дорогий. Да.
Дякую, мій дорогий.
О, обіймаю вас, тримайтеся і слава Ісусу Христу.
Тримаємось. Слава навіки Богу.